Більше 4,5 мільйонів саме стільки українців вже оформили зимову єПідтримку. Запрацювала ця програма через Дію з 1 грудня. Від учора виплати можна отримати через Укрпошту, а на наступному тижні через банки. Тож як отримати допомогу та на що її можна витратити? Анастасія Терещук розповість.
Отримати тисячу від держави можна, не виходячи із дому. Потрібні лише Дія та карта «Національний кешбек». Кілька натискань у додатку, і ви вже подали заявку.
Після цього заява відправляється в обробку, і протягом 10 робочих днів, якщо всі перевірки будуть успішні, вам нарахуються кошти і ви отримаєте повідомлення від банку.
І саме Дія – це найбільш популярний спосіб отримання допомоги серед українців.
Я вже оформив.
А що плануєте придбати?
Те, що можна буде. Вже як прийде тисяча, то буду орієнтуватися.
Та що робити, якщо, приміром, смартфону нема? Є варіанти. Перший – через банки-партнери.
Для людей, у яких немає РНОКПП, це індивідуальний податковий номер, хто відмовився від нього з релігійних міркувань, для людей похилого віку 65 років і більше, для законних опікунів, у яких немає в Дії свідоцтва про народження цифрового, буде можливість подати заявку через банки-партнери, 14 банків-партнерів. Відповідно, там можна буде і карточку оформити.
Варіант другий – через Укрпошту.
Всі, хто отримує цю тисячу через нас, а це пенсіонери, люди старше 65 років, інваліди першої, другої групи, це ті люди, які вже отримують пенсію у нас. Тому їм нічого, зовсім нічого не треба робити, не треба подавати ніякі заявки.
Отримати гроші можуть і діти. Для цього батьки повинні додати свідоцтво про народження неповнолітнього у Дії, а при оформленні заявки вказати свою картку національного кешбеку. І тепер про те, як можна ці гроші витратити. Насамперед на українські товари, а ще на послуги – комунальні, медичні та юридичні. Можна купити книги, квитки в театр чи кінотеатр, ліки.
Тут з двох сторін є перевага і вигода як для пересічних людей, українців, так і для українського бізнесу, який залишається в Україні.
І, звісно, на цю тисячу можна допомогти ЗСУ.
Зауважу, що задонатити тисячу можна лише у благодійні фонди, на відміну від зборів фізичних осіб. Для того це можна зайти в онлайн-банкінг, обрати розділ «Благодійність» і далі обрати якийсь фонд або розділити між декількома.
А на що планують кияни витратити кошти та чи оформляють допомогу взагалі? Запитуємо.
Ні, не планую.
А чому?
Ну, мені не потрібно, в мене є гроші. Я і так завжди доначу, тому ні, не планую.
Я ні, ну якщо спланую, то передам в ЗСУ.
Думаю, треба оформити, потрібно.
І таку допомогу можуть оформити всі українці. Але є одна умова.
Ця програма, вона доступна тільки для людей, які знаходяться на підконтрольній території України.
Податись на тисячу можна до 28 лютого, а витратити кошти до кінця наступного року. Анастасія Терещук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.